Вітаємо всіх! Пропоную зараз спільно оглянути нове кабінетне крісло нашого власного виробництва моделі BESTSELLER, яке ми виконали методом каретної стяжки з італійської шкіри найвищого гатунку люкс. Надзвичайно класний колір, вишневий, бордовий. На шкірі немає жодного клаптику шкірозамінника, тобто повністю кругом воно виконане з натуральної шкіри, декоровано накладками з натуральної деревини, тобто це є спинка, сидіннячко, підлокітнички та хрестовинка. Погляньте, який клас шкіри, найвищий гатунок, меблева люксова шкіра. Перід спинки та сидіннячка в каретній стяжці. Взірці шкіри, з якої виконане крісло, за потреби ми завжди можемо вам надати зразочок шкіри крісла, якого ви у нас купуєте. Обладнане крісло п'ятьма коліщатками, металевою хрестовиною, яка розрахована на навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Декоро... Накладки з натуральної деревини прикрашають хрестовину. Далі йде поршень, пневмопатрон і найякісніший механізм мультиблок, який монтується на крісла класу для керівників. Він надає можливість регулювати висоту сидіння, гойдатись на кріслі, регулювати жорсткість гойдання, а також зафіксувати кут нахилу крісла в одній з п'яти позицій. Просто розкішно поєднується натуральна шкіра з деревом. Щодо спинки. Обладнане крісло доволі високою спинкою, понад сімдесят п'ять сантиметрів. На мою думку, буде зручним навіть дуже високим користувачам. І ось така вигин підтримочка поясниці, виділений підголівничок. Ось. Погляньте, яка красива шкіра просто. Просто краса. Просто краса.
Знову ж таки, деревина в поєднанні зі шкірою. Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Ви мо-, саме на це крісло ви можете перейти, і там буде уся необхідна додаткова інформація саме про це крісло. Тобто детальні фотографії, відеоогляд, е, усі параметри крісла, детальний опис, наші контакти, а також вартість саме цього крісла на момент перегляду вами цього відео та на момент придбання цього крісла. Усім дякую за увагу.